Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую широкому загалу розповідь про найкращого футболіста СРСР 1987 року Олега Протасова. Як форвард Дніпра та радянської збірної відіграв сезон 1987, скільки і кому забивав, і за які заслуги в опитуванні тижневика «Футбол-хокей» випередив дуже сильних конкурентів. Погнали! Олег Протасов народився 4 лютого 1964 року у Дніпропетровську, де батько відвів його до футбольної секції Дніпро-75. Там Протасов познайомився та потоваришував із Геннадієм Литовченком. Ця пара на довгі роки стала справжнім жахом суперників Дніпра та збірної СРСР усіляких рівнів від юнацької до першої. У Дніпрі 17-річний Протасов з'явився у сезоні 1981 року, а через рік дебютував у вищій лізі. Олег одразу на заміни виходив і забивав, а у чемпіонському 1983-му це вже міцний гравець основи. Зоряним для Протасова мав стати 1985 рік, коли він встановив остаточний всесоюзний бомбардирський рекорд в 35 забитих м'ячів, що принесло зрештою визнання в Європі. Срібна бутса найкращому бомбардиру європейських чемпіонатів, перший тоді був Марко Ван Бастен, плюс сьоме місце в опитуванні Франс футболу на кращого гравця Європи. Тільки ось найсильнішим в Союзі тоді вибрали Анатолія Дем'яненка 409 очок, Протасов другий 393. А все через свій бомбардирський рекорд, який багато хто вважав із договірним душком, тому за своїх сумнівів, кого ставити на перше місце, багато журналістів віддавали перевагу чистому в моральному плані Дем'яненку із київського «Динамо». Незважаючи на невдалий для Дніпра сезон 1986 року, Протасов справно забивав голи, 17 разів засмутив суперників свого клубу у чемпіонаті СРСР, після якого відбулися зміни на тренерському містку. Володимир Ємець пішов, а місце біля керма Дніпра зайняв його помічник, тренер дублерів Євген Кучеревський, який не став робити кардинальних змін у команді і пішов із нею на штурм всесоюзних вершин. На вістрі атаки, як завжди, виблискував Олег Протасов. У першому колі радянського чемпіонату 1987 року форвард Дніпра набив у ворота суперників 7 м'ячів, два з яких київському «Динамо» 3 квітня дуже засмутили 95 тисяч глядачів на республіканському стадіоні. Плюс у 16-му турі 10 липня гол Протасова київському «Динамо» на 88-й хвилині підірвав на ноги в повному захваті 30 тисяч уболівальників на «Метеорі». Дніпро виграв 1-0.
Тож немає нічого дивного, що тренер київського «Динамо» та збірної СРСР Валерій Лобановський не випускав з поля зору грізного нападника. Спочатку в 1987 році залучав Протасова до головної команди країни як гравця заміни, який вносив свіжість в атаку на останніх хвилинах. Але починаючи з товариського матчу в Югославії 29 серпня, наші виграли 1-0, восени Олег Протасов уже твердий гравець основи. Це його асист 9 вересня дозволив Олексію Михайличенку зрівняти рахунок у нелегкому матчі відбору на Євро 1988 з Францією 1-1, чим викликав повне захоплення 86 тисяч 48 глядачів на московських Лужниках. Свій перший гол за збірну в сезоні 1987 року Протасов забив Греції в товариському матчі 22 вересня на тому ж полі 3-0, гра завершилася. У вирішальних поєдинках відбірного турніру суперники перекривали Протасова як могли. І якщо збірній НДР вдома це певною мірою вдалося, а радянська команда завдяки гарматі Литовченка та голу на добиванні Сергія Алейнікова втекла від поразки 1-1, то захист непоступливої Ісландії Олег проходив як розпечений ніж крізь масло і забив останній м'яч відбору. 2-0 у Сімферополі 28 жовтня відкрили збірній СРСР шлях на Євро 1988. А Лобановський остаточно переконався, що його вибір на Литовченку та Протасові не лише як лідерів головної команди країни, а й його київського «Динамо» 100% вірний. До речі, перехід Литовченка та Протасова з Дніпра до київського «Динамо» наробив тоді багато галасу в Союзі. Адже раніше Лобановський запрошував у свою команду талановитих гравців з перспективою їхнього зростання до рівня зірок радянського та світового футболу. А тепер він отримував не лише вже готових майстрів міжнародного рівня, найкращих футболістів СРСР 1984 року Литовченка та сезону 1987 Протасова, а й справжніх лідерів радянської збірної. Офіційно дніпровський атакуючий тандем погодився перейти до Києва заради виступу на чемпіонаті Європи, заради кращої зіграності у базовому клубі збірної київському «Динамо». Ну і щоб постійно перебувати під наглядом Лобановського, а не офіційно. Подробиці у матеріалі, як Протасова та Литовченка в «Динамо Київ» призивали. А я тут про Олега Протасова у сезоні 1987 року. Внесок Протасова у срібло Дніпра більш ніж значний. 18 забитих голів та звання найкращого бомбардира радянської першості.
Тож немає нічого дивного, що форвард Дніпра у голосуванні на найкращого футболіста СРСР набагато випередив своїх найближчих переслідувачів. Олегу Протасову віддали перше місце 54 футбольні оглядачі, плюс 38 поставили українського нападаючого на друге місце і 18 на третє, що у сумі принесло 256 очок. Другий Олексій Михайличенко з київського «Динамо» набрав 144 бали. Третій – голкіпер московського «Спартака» Рінат Дасаєв 120. Далі називаю тих, хто набрав більше 10 очок. Четвертий – Федір Черенков, «Спартак Москва» 116. П'ятий – Олександр Заваров, «Динамо Київ» 54. Шостий – Ігор Добровольський, «Динамо Москва» 53. Сьомий – Армінас Нарбековас, «Жальгіріс Вільнюс» 49. Восьмий – Сергій Родіонов, «Спартак Москва» 29. Дев'ятий – Вагиз Хідіатулін, «Спартак Москва» 25. Просто шалена компанія великих гравців, яких обійшов Протасов. До речі, з цього топ-списку Рінат Дасаєв уже був найкращим у СРСР сезону 1982, Черенков 1983 та Заваров 1986. А Михайличенко з Добровольським ще стануть такими у 1988 та 1999 роках відповідно. Плюс Черенков повторить сходження на вершину у сезоні 1989. Така ось стабільність, що є ознакою високого класу. Тож Протасов обійшов у 1987 році дуже сильних гравців, визнаних майстрів своєї справи, які довели і ще доводитимуть свої претензії на звання найсильніших гравців Союзу. У голосуванні на найкращого футболіста країни 1987 року взяло участь 153 футбольних оглядача, які представляли 73 друковані видання ТАРС, АПН, радіо та телебачення, плюс журналістські організації та видавництва. Вони назвали у своїх анкетах-трійках 31 футболіста із 13 команд. І, як бачимо, трохи більше третини журналістів віддали перевагу у вигляді перших місць Протасову, що цілком справедливо. Зважаючи на той факт, що Олег восени грав дуже важливу роль як у Дніпрі, який до останнього переслідував московський «Спартак» у боротьбі за золото радянського чемпіонату, так і у складі збірної СРСР, яка виграла відбіркову групу та здобула путівку на Євро 1988. Відмінна риса Олега Протасова в тому незабутньому для нього сезоні 1987 – це стрімкість прийняття вірних рішень на завершальних стадіях атак і вміння опинятися у потрібний час у потрібній точці для завдання вирішального удару. До того ж, Протасов сам частенько брав гру на себе і вирішував питання із забитими голами виключно індивідуально.
І це при тому, що Олег не значився серед визначних дриблерів. Але якщо цього вимагали обставини, накручував по декілька суперників і все на граничній швидкості. Протасов випереджав опонентів на мить, і цієї миті вистачало для футбольного дива у вигляді гола. Таким ось нестримним та результативним був Олег Протасов у 1987 році, коли і став найкращим футболістом СРСР. І цілком за заслугами, треба визнати. Вболіваємо за наші команди, всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.